Головка повністю перебрана. Ворота набирає чітко. І продовжуємо обслуговувати трактор Solis. З вами Гараж Сталеві Нерви. Міняємо маселко у задньому мості. Міст, гідравліка, коробка. Все тут йде суцільне. Трактор Solis 26, виробник Соналіка. Ось такі дві пробки є зливні. Вони знаходяться, якщо побачите, одна там, де маселко витікає, і друга ось там. Пробки розкрутили, вони затягнені на фіксаторі різьби, розкручували. Головка 17, права різьба. Розкручували з трубою. Тяжко, але розкрутили. Маселко стікає з бортових редукторів, там один, з того боку другий. Крутимо пробки назад і будемо заливати маселко. Маселко заливається сюди. Тут є у нас щуп з трьома поділками. Так, зливаємо масло, крутимо пробки. Будемо заливати сюди масло по рівню. Так, і міняємо ми фільтра грубої очистки магнітного. Пише у нас кожне очищування через 50 годин, очищувати кожні 250, замінювати через 750. Через 50 ми його чистили, через 250 ми його просто замінимо. Магніт вибрали з нього, бо новий продається сітка без магніта, як бачите, новий. Магніта нема. Ось такий магніт у ньому виходить. Магніт ми вже промили. Запихається просто в колбу. Чик. Є. І фіксується простим стопором. Так, зараз ми це. Все. Стопорок стоїть. Фільтр новий. Є стрілочка, так само, як на цьому. Тут уже просто наклеєчку таку пахнули. Ось так. І тепер дивіться, як він має там стояти. Маселко чистеньке, масло з гідравліки йде з коробки. Так, це у нас чисте. Складаємо фільтрок, хомут і кладемо його у своє законне місце. Тримай.
Все витримо. Ми і так будемо після обслуговування трактор мити. Зараз візьмемо хімію, теплу воду помиємо, а то десь і масло потекло, і солярочка трохи. Ось так все протерли, прочистили. Чик. Це сюди. Поставимо стрілочку догори, чи як накладемо? Я думаю, покладемо стрілку догори. Так. Щоб було гарно. Є стрілочка, є. Хомути бажано класти на свої місця, а то дивіться, тут хомут зробив вже потай. Ми так само його і поставимо на місце. Чик, він туди сів. Закручуємо хомути. Це проста процедура. Так, затягуємо болти кріплення фільтра. Магнітно. Так. Хомути перезатягуємо. Є таке діло. Це в нас готове. Так, доливаємо маселка у моста. Масло заливаємо в міст. А ну давай лієчку. Через провірочну горловину, де щуп іде. Ось так поклали лійку. І тиснемо масло. Можете шприцом, маєте шприц, лийте шприцом. Ми лиємо ось так. Так, доливаємо до рівня повного. Маселко ми залили, пішло туди 18 літрів приблизно. Так як писало по каністрі, як вони прислали, так є щуп на три поділки. Ставимо щупа. Ми вже його закачали, прогнали. Магнітний фільтр прокачався. Ось, як бачите, є в нас так, як ми зливали. Верхній рівень. Третя поділка. І ось така була процедура. Зараз ми закручуємо пробочку. Назад ставимо колечко, не забуваємо. Все затягнено. І така була процедура заміни масла у коробці. І з вами був Гараж Сталеві Нерви. Така була процедура обслуговування трактора Solis 26. Виробник Соналіка. Індія. Замінили масло в моторі, замінили фільтра всі. Мотор приблизно 4 літри масла, замінили магнітний фільтр, топливний фільтр, воздушний фільтр, масло у мості коробці в гідравліці. Повністю все обслужили. Трактор все працює, заводиться чудово. Моторчик робить як годинник.
І ось такий був у нас на обслуговуванню тракторець. А з вами був Гараж Сталеві Нерви. Підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до нових відео.